Якщо ви та людина, яка всюди запізнюється, то додивіться це відео до кінця, тому що в ньому я розкажу про кармічні наслідки такої звички. Здається, на перший погляд, ну що там такого, ну прийшла на 5 хвилин пізніше на зустріч. Але насправді, якщо враховувати той факт, що час це та штука, якої ніколи не повернути, ніколи не купити, да, і це те, чого ніколи не прибавиться в нашому житті, то насправді це одне з найцінніших ресурсів, який є у нас в житті. І коли ми запізнюємось, а інша людина нас чекає, до прикладу, то в цей час фактично ми крадемо її час. І саме тому, коли ми запізнюємось, то ми створюємо карму крадіжки. Уявіть собі просто на секундочку. А карма крадіжки, що вона дасть вам прекрасного <laughs> в лапках в вашому житті, вона дасть вам нестачу грошей. Вона дасть вам, по-перше, що вас можуть красти, по-друге, у вас можуть не приходити доходи. Тобто у вас не буде ніколи стану достатку, якщо ви крадете чужий час. А запізнення – це саме ця маленька річ, яка краде чужий час. Тому, будь ласка, якщо ви це маєте, але маєте таку звичку запізнюватися, але хочете жити в достатку, то спробуйте це змінити. Краще приходити завчасно і навпаки присвячувати це тому, щоб у вас завжди було достатньо часу і достатньо грошей, і всьому найкращому, чому ви хочете ще присвятити.